Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета України дві тисячі двадцять першого року п'ять гривень. Це ходова монета, вона ще знаходиться в обіході. Бачимо з одного боку зображення п'ять гривень та дата, з іншого зображений Богдан Хмельницький і крупна насічка. Такі монетки попадаються доволі часто, але є монетки, які представляють цінність для колекціонерів. Це, зокрема, монетки, які не магнітяться. Ця у нас магнітна йде. Ось так покажу. Вона йде магнітна. Бачимо, реагує на магніт. Потім монетки, які виготовлені також з інших металів, зокрема латунь, мідь, алюмінієва бронза, там різні. Вони в основному всі йдуть немагнітні. Також цінними є екземпляри, які мають повороти. Найдорожчими є поворот на сто вісімдесят градусів. Ось так він буде виглядати ваша монетка. Ціни на таку монетку розпочинаються від ста доларів і вище. В основному договірні. Пишіть, в кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.